Довжиною і до семи метрів сягають, горизонтальні лінії з геометричним або з рослинним узором.
А на що такі довгі?
А тому, що були великі світлиці і прикрашали ж і не тільки божниці, а і над вікнами, тобто якраз просторові такі.
А, а, я поняла. Тобто не, не витирати
Так, так. Внизу це є вибійчані якраз. Ви бачите, е, зроблені спеціально такі дощечки дерев'яні. Майстер із села Соснови, Переяславщина, виготовив такі. І якраз показані зразочки вибійчаних рушників, коли малюночок набивався. Тобто наносили на цей штампик і перевертали іншою стороною, на тканину наносився.
У нас є майстриня Ольга Пастученко, вона якраз майстриня з вибійки, вибійчана.
І, і оце, і оце я думаю,
Ні-ні-ні, тільки оці, що тут внизу. Так.
А, да, це А ви, ви перепрошую, а вибійчані де?
Бо є й ткані, і вишиті. Вибійчані на ма- у малюночки там внизу, да, і там ті форми, з яких якраз і робили той малюночок.
На початку.
Бачимо монастирські чернечі, тобто були такі майстрині в монастирях, які йшли в село, наприклад, брали замовлення, вишивали рушники і потім повертали своє замовлення, хто замовляв. Е, Ми бачимо з вами зображення, яке зараз дуже модне і популярне, зображення родинного дерева, зокрема, коли зображується повністю весь